Під час комендантської години цивільним заборонено перебувати на вулицях. У Шостці поліція разом із громадською організацією проводять рейди на дотримання правил комендантської години. На питання, чому порушують заборони, у всіх стандартні відмовки.
Чому ви порушуєте комендантську годину?
Бегу домой.
Куди?
Домой.
А чого порушуємо комендантську годину?
Вибачаємо.
А чого ви порушуєте?
Ми не бачили часу.
Не бачили часу?
Ми тут поряд живемо.
Ну так чому ви порушуєте комендантську годину?
Тому що порушую. Ну, вибачте.
Ну чому порушуєте?
Особливу увагу правоохоронці приділяють саме підвищенню рівня безпеки громадян, недопущення мародерства, викриттю осіб, які можуть бути причетні до колабораційної чи підривної діяльності.
За одну ніч правоохоронці міста Шостка виявили тридцять вісім громадян, що порушили комендантську годину. У відділку перевіряють їх причетність до співпраці із окупантами.
Період дії комендантського часу, а саме з двадцять третьої години до четвертої ранку. На вулиці можуть знаходитися лише громадяни, у яких є наявні спецперепустки встановленого зразку. Це стосується і транспортних засобів, які пересуваються по місту та за його межами у заборонений час.